Усім доброго дня! До вашої уваги відеоінструкція по збиранню ліжка з ящиком та маятниковим механізмом. Ну що ж, розпочнемо.
З того, що нам треба зібрати спочатку корпус під шухляду. В комплекті у вас є отакі ось чотири планочки. Дві йдуть з пазами, дві звичайні. Також в комплекті є дві спинки з прикрученими направляючими. І почнемо збирати. Для цього нам потрібні конформати. Беремо вісім штук, зразу відкладаємо. І першим ділом необхідно набити ніжки до боковинок. Ніжки ми прибили, далі починаємо стягувати. Внизу використовуємо для стяжки планки без пазиків, а вверху використовуємо планочки з пазами. І нам їх необхідно прикрутити так само конформатами. Так, знизу дві боковинки ми стягнули, далі зверху, дивіться, там є два отвора, необхідно на нижній отвор, отвір прикручувати задню планочку з пазиком. Після того, як прикрутили задню стінку, нам необхідно вставити полице-тримачі для кришки від шухлядки. Просто вставляється в отвір посередині, який з одної сторони і так само з другої сторони. Якщо погано входить, просто можна достукати легенько молоточком. Але має входити так, без додаткового інструменту. Так, перед тим, як вкручувати останню планочку з пазом, нам необхідно поставити кришку від шухляди. Для цього перевертаємо наш корпус і накладаємо кришку. Там от якраз воно заходить в пази. Ось так. І зверху вже накриваємо її додатковою цією планкою з пазом. Закручується так само на конформати.
Після цього приступаємо до того, що нам необхідно прикрутити маятники до вже цього зібраного корпусу. Для цього ми використовуємо ось такі елементи. Пластикові втулки є в комплекті, гайки закриті, болти, гайки звичайні і самі маятники. Збирати маятник необхідно в такій послідовності. З одної сторони пластик, а маятник, болт заводиться з другої сторони. Потім кладеться пластикова втулочка, накручується гайка, чіпляється маятник і з цієї сторони закручується вже гайкою, яка йде закрита. Все. Таку процедуру необхідно проробити по кожному із чотирьох кутів даного короба. Так, маятники ми причепили, далі чіпляємо спинки вже на самі маятники. Зверніть увагу, що спинки йдуть різні, тобто одна ліва, одна права. Ви можете визначити це за допомогою ось цього отвору, який виступає, ну, відповідно до цих отворів він виступає. Тобто це буде ліва ножка у нас, вперед. Получається, ліжка, він має бути е, паралельно е, тому місцю, куди буде заходити шухляда. Тобто там, де заходить шухляда, спереді має у вас бути отакий отвір. Маятник, е, чіпляється до маятника дана спинка таким самим способом, як і сам маятник чіплявся до короба. Заводиться болт, накладається пластикова втулочка, вже без гаєчки знизу вона йде. Просто вставляється в ніжку і закривається гайкою закритого типу.
Далі необхідно самі вже ці спинки з'єднувати боковими елементами і дном від ліжка. Ми починаємо з з'єднування їх дном. Для цього нам необхідно такі ось стяжні гайки, болтики, в принципі, шестигранник. Зразу виставляєте рівень, на який вам необхідно. У вас їх три. Ми виставляємо на верхній рівень спочатку. Заводиться болтик, вставляється стяжна гайка і вже самим болтиком попадається всередині. Якщо збираєте самі, просто можна трошки наживити, понаживлювати з кожної сторони, а далі вже підтягнути. Так, дно ми прикрутили, сильно його не фіксували, тобто воно трошки у нас хитається, для того, щоб ми мали доступ, щоб завести боковинки задню цільну. Так само використовуємо такі самі, таку саму фурнітуру, стяжні гайки і болтики. І задню спинку чіпляємо таким самим точно методом, як ми чіпляли дно від ліжка. Так само можна самому трошки прихватити, посадити на болтики, щоб воно просто висіло, а далі вже можна фіксувати.
Так, задню стінку ми теж причепили. Зараз чіпляємо відкидну боковинку. Все те саме. Спочатку просто її підвішуємо з одної сторони, з другої сторони. Все. А далі можемо вже знизу, використовуючи стяжні гайки, прикріплювати вже повноцінно. Після цього можна вже достягувати все, що ми скріплювали.
Так, далі необхідно буде причепити фіксатори до відкидної боковинки на оці отвори. Для цього використовуємо ось такі детальки. Так, спочатку вставляється болтик, надягається шайбочка на нього. Далі вже надягається сам фіксатор пластиковий. І потім вже прикручується гаєчкою. Краще всього плоскогубцями або ключиком, в даному випадку на десять, можна підтягнути краще, щоб не, ну, щоб краще трималась, тримався сам фіксатор. Ось вже він тримається повноцінно. Ну і така сама процедура з другої сторони. Так, фіксатори ми прикрутили, тепер просто закриваємо боковинку. Вставляється. Спочатку може ходити трошки туговато, потім воно розпрацюється. Пару раз закриєте, відкриєте, і все буде нормально працювати. Все. Ліжко зібране. Далі збираємо шухляду. Так, для цього у нас залишились деталі такі: фасад від ліжка, задня стінка і дві боковинки. Їх збираємо ми за допомогою конформатів. І ще дно від самої шухляди. Так, збирання шухлядки починається з прикручування задньої стінки до боковинок. Колесика на боковинках мають дивитися назад. От воно з задньої сторони.
Так, задню стінку прикрутили, далі перевертаєте шухлядку, щоб краще було вставляти боко... дно від шухляди. Попадається в пази з двох сторін і просто садиться на нижній паз. Пристукуєте, щоб краще сіло, і зверху накривається фасадом. Теж попадаєте в паз. Все, воно сіло. Далі вже закручуєте конформатами. Все, шухлядка зібрана, можемо вставляти. Колесико накладається одне на друге. З одної сторони подивіться, щоб воно у вас сіло, з другої сторони сіло. І закривається. Все, дане ліжечко зібране. Інструкція також є в комплекті. Ми рекомендуємо збирати так, як показано на відео. Все функціонує. Усім вдалих збирань!